Що таке The Military Phonetic Alphabet і навіщо він взагалі потрібен? Як з'явилася військова абетка НАТО і як нею правильно користуватися? Хто такі Чарлі, Майк, Джуліет та Віктор і чому саме вони? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал E N G for U Army, де ми вивчаємо військову англійську. І сьогодні розбираємось з військовим алфавітом. The NATO Phonetic Alphabet, також відомий як The Military Phonetic Alphabet або International Radiotelephony Spelling Alphabet. Це набір з двадцяти шести Clear Code Words, спеціально підібраних чітких кодових слів, кожне з яких відповідає літері зі звичайного військового алфавіту. Вони служать для передачі інформації у військовій та цивільній радіотелекомунікації, а також у рятувальних службах, в сфері комерційних та приватних авіаперевезень. Знання алфавіту обов'язкове для кожного військового Збройних сил країн НАТО і країн-партнерів. Сучасна версія The NATO Phonetic Alphabet виглядає і звучить так: Alpha, Bravo, Charlie, Delta, Echo, Foxtrot, Golf, Hotel, India, Juliet, Kilo, Lima, Mike, November, Oscar, Papa, Quebec, Romeo, Sierra, Tango, Uniform, Victor, Whiskey, X-ray, Yankee, Zulu. І вам треба буде вивчити це на пам'ять. Зараз дехто з вас подумав, навіщо ж так заморочуватись і чому б не використовувати звичайну A, B, C, D, E, F, G абетку. Система кодових слів була спеціально створена для того, щоб поліпшувати обмін інформацією і забезпечити точність та чіткість повідомлень, особливо у складних умовах, в умовах бойових дій, поганого зв'язку та ситуаціях, в яких є загроза життю. А називання слів замість літер допомагає прибрати плутанину між літерами, що мають схоже звучання, як, наприклад, N та M, I та Y, B та P та інших. До того ж, це не будь-які рандомні слова, як може здатися, а слова ретельні відібрані та протестовані.
Перші кодові абетки почали з'являтися на початку двадцятого сторіччя. Поки військові обмінювалися листами та друкованими повідомленнями, потреби в уніфікованій кодовій системі не було. Але коли з'явився радіозв'язок, постала необхідність в чіткій комунікації. У британській армії кодовий алфавіт розробили у тисяча дев'ятсот четвертому році і використовували його протягом Першої світової війни. Він виглядав отак. До сучасної версії дожило тільки слово X-ray. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому в цій версії замінили три слова і її почали використовувати також і канадійські солдати. Щодо американських військових, відомо, що вони почали послуговуватися системою слів для кодування інформації у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. В період двадцятих-тридцятих років двадцятого сторіччя з поширенням телерадіозв'язку численні військові та цивільні організації у різних країнах створювали свої кодові абетки. Їх було створено реально безліч, і ми, звісно, не будемо розглядати кожну, але згадаємо ті, що дійсно вплинули на сучасну систему. У період Другої світової Сполучені Штати використовували модифіковану версію алфавіту, що називалася The Joint Army Navy Phonetic Alphabet. Вона була прийнята у тисяча дев'ятсот сорок першому та була у використанні до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Цей алфавіт, який в сорок третьому почали застосовувати також королівські повітряні сили Великої Британії, більш відомий як Able Baker Alphabet. У військових фільмах та книгах того періоду ви можете зустріти елементи цього алфавіту. Наприклад, в фільмі Saving Private Ryan рядовий Райан служить у one hundred and first Airborne Division Baker Company. Якби він служив зараз, його рота називалася б не Baker, а Bravo Company. Після Другої світової з'явилася потреба у створенні єдиної системи для комунікації між союзниками зі Сполучених Штатів, Британії, Австралії. Також було необхідно забезпечити зручність алфавіту для військових та повітряних сил з неангломовних країн, наприклад, франкомовних та країн Латинської Америки, що говорять іспанською та португальською. Цей новий алфавіт мав бути універсальним. Able Baker не підходив, бо містив слова зі звуками, притаманними виключно англійській мові. А для тих, в кого щелепа була не дуже англомовна, вимовити їх було складно, або, що ще гірше, слова було важко розпізнати в повідомленнях. Сучасна версія алфавіту розроблялася кілька років. Для її створення проводилися масштабні дослідження, в яких прийняла участь тридцять одна країна.
І перш ніж я розповім, як саме розробляли військовий алфавіт, перевірте, чи ви вже підписалися на наш канал і чи стоїть ваш лайк до цього відео. Підтримуйте українські освітні проекти, бо знання – це зброя, і кожен ваш коментар, і кожна ваша вподобайка допомагає нам поширювати цей важливий освітній контент. Складання універсальної системи виявилося непростим завданням. Як свідчила практика, навіть ті слова, що здавалися чіткими у звичайному спілкуванні, були неефективними у реальних робочих умовах, тому кодові слова ретельно добиралися та тестувалися. Розробники алфавіту спиралися на ряд критеріїв. Представники різних країн, що користувалися алфавітом, розмовляли різними мовами, мали різні акценти та могли не володіти англійською. Тому слова мали бути такими, в яких неможливо зробити помилку. Distinct and simple to pronounce – чіткі, прості у вимові та впізнавані для тих, хто розмовляє французькою, англійською та іспанською. До того ж, слова не повинні були мати негативної конотації. Крім того, кодові слова необхідні при різних погодних умовах, при різних військових обставинах, в умовах жахливого радіозв'язку, в зонах бойових дій. З цієї причини критично важливо, щоб кожне слово можна було розпізнати навіть тоді, коли майже нічого не чути, і щоб сплутати його з іншим словом було просто неможливо. Тож агенції у кількох країнах протягом років працювали над системою і проводили численні тести, щоб підібрати саме ті слова, які абсолютно не схожі між собою. Заміна одного слова передбачала перегляд всієї системи. У основу сучасної версії фонетичного алфавіту лягла абетка, прийнята Міжнародною асоціацією повітряного транспорту у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Як бачите, вона вже більше нагадує сучасний варіант алфавіту НАТО, та спочатку вона використовувалася тільки у сфері авіаперевезень. Останній варіант, що є у використанні дотепер, був затверджений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому. Спочатку він був classified, засекречений. Пізніше ця система набула використання у всіх військових, цивільних та аматорських радіокомунікаціях. В сучасну версію потрапили лише чотири слова з Able Baker Alphabet – Charlie, Mike, Victor, X-ray. Зверніть увагу на слова Alpha та Juliet. Їх спеціально пишуть таким чином зі спрощеним спелінгом, щоб запобігти неправильній вимові серед неангломовних спікерів.
Де ж використовувати той алфавіт? Він знадобиться у будь-якій радіо або телефонній комунікації, якщо треба дати спелінг імені або прізвища, передати по рації позивні, координати, інші дані, що включають літери. В американській та британській арміях не нумерують, а називають невеликі підрозділи літерами алфавіту. Наприклад, Alpha Team, Bravo Team, Alpha Company, Bravo Company. Military Time Zones – часові зони, також позначаються літерами військового алфавіту. В одному з наступних відео я розповім вам більше про те, як вказувати військовий час, і якщо ви вже підписані на наш канал, то ви його точно не пропустите. У військовому сленгу також часто використовуються кодові скорочення, що передаються за допомогою слів алфавіта. Наприклад, Bravo Zulu означає well done. Відповідь Roger означає received, тобто прийняв, що закріпилося ще з часів Able Baker алфавіту, бо в сучасній версії місце Роджера зайняв Romeo. Tango Mike – thanks much. Charlie Mike – це continue mission, продовжувати виконувати завдання. Oscar Mike – це on the move. For example, we are Oscar Mike to the location. Ми рухаємось до локації. Lima Charlie – це loud and clear, голосно та чітко, що під час перевірки зв'язку значить «я отримав ваше повідомлення». А тепер тренуйтеся, називайте по буквах ваше ім'я, прізвище, позивний, які завгодно слова, що вам в голову прийдуть, щоб швидше запам'ятати військовий алфавіт НАТО. Якщо ви подивилися це відео до кінця, але ще не поставили вподобайку і не підписалися на наш канал, зробіть це просто зараз. А якщо ці дії вже виконані, Tango Mike. Завдяки вам більше людей дізнаються про військовий алфавіт і про наш освітній проект. А ще в нас є Інстаграм та Телеграм. Браво Зулу всім, хто вже з нами. В наступних відео ми продовжимо вивчати військову англійську. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це проект E N G for UARMY. Подяка всім, хто нас підтримує, всім, хто докладається до створення нашого освітнього проекту і всім, хто нас захищає.